Урок літературного читання для четвертого класу. Тема уроку «Всеволод Нестайко. Чи роблять так друзі?». За підручником «Українська мова та читання для четвертого класу», частина друга Оксани Пашуленко. Урок підготувала вчитель початкових класів Одеського ліцею номер вісімдесят два Козаченко Алевтина Олегівна. Вітаю вас, розумники і розумниці! Сьогодні в нас знову цікавий урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну збагачення і розвитку мови. Хай всі володіють знаннями чудово. Проведімо читацьку розминку. І першою нашою вправою буде робота над скоромовкою. Захар заліз на перелаз. Захарку злізь, Захарку злазь. Зумів залізти, знай, як злізти. Натисніть на паузу та прочитайте скоромовку декілька разів, щоразу пришвидшуючи свій темп. Наступна вправа на розвиток уваги. Знайди у словах зайві букви. Читай швидко, уникаючи їх. Натисніть на паузу та прочитайте всі слова. Попрацюємо над загадкою. З ним можна все обговорити, обміркувати і порадитись завжди. Цікаво з ним і у похід ходити. Якщо не маєш його, то знайди. Хто це? Так, звісно, це друг. Прочитаємо прислів'я. Для цього вам треба роз'єднати слова. Натисніть на паузу та спробуйте виконати це завдання. Перевірте себе. Матимеш щирого друга, то матимеш ще одну голову. Подумайте, як ви розумієте це прислів'я. Наша відгадка та це прислів'я дуже тісно пов'язані з темою нашого уроку. Сьогодні на уроці ви познайомитеся з твором Всеволода Нестайка «Чи роблять так друзі?», що входить до розділу «Пізнаю себе і світ».
Всеволод Зіновійович Нестайко – це видатний український письменник. Перші оповідання для дітей Всеволод Нестайко почав друкувати в журналах «Барвінок» та «Піонерія». Перша книжка «Шурка і Шурко» побачила світ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Книги Нестайка перекладено двадцятьма мовами. За творами Всеволода Нестайка поставлено фільми, які отримали міжнародні нагороди. Серед книг Всеволода Нестайка є такі: «Таємниця Віті Зайчика», «Олексій, Веселесик і Жар-птиця», а також «Дивовижні пригоди незвичайної принцеси». Пригоди Грицька Половинки, Чарівні окуляри, Дивовижні пригоди в лісовій школі. Попрацюємо зі стіною слів. Прочитайте правильно слова і словосполучення. Під'юджувати, огризнувся, в'язи, базікало, рвучко, скоба, кволість, затамувавши подих. А тепер познайомимося зі значенням цих слів. Під'юджувати – підбивати, наштовхувати на якийсь вчинок. Огризнувся – грубо відповів. В'язи – це шия. Базікало – особа, що полюбляє багато говорити. Рвучко – стрімголов, швидко. Скоба – кріпильна деталь у вигляді П-подібної металевої смуги. Кволість – це слабкість. Давайте побудемо провидцями. Прочитайте заголовок оповідання. Чи роблять так друзі? Як ви гадаєте, про що може йтися в цьому творі? А тепер познайомимося, власне, з оповіданням. Чи роблять так друзі? Що? Не вилізу? Хоч зараз! Мишко рвучко повернувся і рішуче попрямував до пожежної драбини. Мишко, не вигадуй! Намагався зупинити його Ігор. Звісно, вилізеш. Та кому це треба?
Мишко не звертав на його слова ніякої уваги. Будинок, у якому жили Мишко, Толя, Ігор і Женя, був шестиповерховий, старовинний, із вузькими довгастими вікнами і чудернацькими ліпними прикрасами. З подвір'я по глухій стіні тяглася вгору пожежна драбина. Вона складалася з товстих залізних скоб, вбитих у стіну, і здалеку нагадувала велетенського смугастого змія. Перша скоба була досить високо від землі, і дотягтися до неї Мишко не міг. «Підсади!» – крикнув він Толі, що був найвищий за всіх хлопців у дворі. «А може, не треба?» – невпевнено промовив Толя. «Справді, чого лізти? Хай Женька спочатку сама спробує, а тоді буде під'юджувати». «Підсади тобі, кажуть!» – огризнувся Мишко. Толя знизав плечима й підсадив його. Мишко схопився за скобу, засував ногами по стіні, підтягнувся і поліз. Діти, затамувавши подих, мовчки дивилися на нього. Мишко ліз обережно, повільно. Коли він доліз до третього поверху, нога раптом сковзнула, зірвалася і... Мишко повис на руках. Усі завмерли. Женя злякано закричала. «Мишко, злазь! Я тепер вірю, не треба, злазь! Я пожартувала!» Але Мишко вже намацав ногами скобу й поліз далі. На рівні четвертого поверху він зупинився перепочити. Випадково глянув униз, і по всьому тілу вмить розлилась якась лінива кволість. Мишкові стало так страшно, що він ледь не випустив із рук скобу. Хлопець судорожно зціпив пальці й застиг. «Упаду, зараз упаду!» – подумав із жахом. Минула хвилина, внизу напружено мовчали. У Мишка вже й на думці не було лізти далі. Та хіба можна спуститися? На посміх! І страшно відірвати хоч одну руку від скоби. Що робити? Що робити? Гарячково стокотіло в голові.
І раптом почувся спокійний хриплуватий голос. Так, і далеко це ви, юначе, зібралися? Ану, зараз же злазь! На ганку стояв Михайло Петрович. Толя, Ігор і Женя так і присіли від несподіванки. Вони не знали, куди подітися. А Мишко полегшено зітхнув і обережно почав спускатися. Наближаючись до землі, він уже вдавав, що злазить неохоче. Коли сплигнув на землю, ноги в нього підігнулися, і хлопець присів. Ех, перешкодили, пробелькотів Мишко. Він був блідий, губи тремтіли. І чого це тебе понесло туди, га? Спитав Михайло Петрович. Мишко мовчав. Тоді Женя, бліда і перелякана, не менше, ніж Мишко, затинаючись, розповіла, як це сталося. Зайшла мова про хоробрість. Мишко розпалився і почав хвалитися, що він нічого не боїться. А вона взяла і сказала, що він просто базікало, а якщо ні, то хай залізе по цій драбині на дах. Вона й не думала, що він справді полізе. Хоробрість, промовив Михайло Петрович. Яка там хоробрість? Безглуздо ризикувати – це дурощі, а не хоробрість. Інша справа, коли треба, необхідно, коли від цього залежить, наприклад, чиєсь життя або щось дуже важливе. А так, ну яка користь з того, якби ти розбився? Яка? І ви теж, розумники, пустили його. Теж мені друзі. Діти пригнічено мовчали. А тепер скажіть, чи справдилися ваші передбачення? Давайте трохи відпочинемо, виконавши вправи руханки, а потім продовжимо.
Продовжимо нашу роботу. Дайте відповіді на дані запитання. Де відбувався описаний випадок? Скільки персонажів у цьому творі? Назви їх. Якою була пожежна драбина? Чому Мишко поліз по пожежній драбині? Чи легко було Мишкові лізти по ній? Які почуття довелося пережити Мишкові, піднімаючись по пожежній драбині? Чому хлопець не хотів спускатися, коли йому стало страшно? Хто примусив Мишка спуститися? Що Михайло Петрович сказав дітям про хоробрість? Що повинні були зробити справжні друзі? Які думки викликав у тебе прослуханий твір? Чи виражає головну думку твору даний вислів? До хоробрості треба й розум мати. Підведемо підсумки нашого уроку, виконавши вправу «Відкритий мікрофон». Продовжіть речення. Цей урок допоміг мені усвідомити. Я сьогодні збагнув одну життєву істину. Найцікавішим на уроці для мене було. З уроку я взяв для себе пояснення домашнього завдання. Прочитайте виразно оповідання «Чи роблять так друзі?», а також прослухайте оповідання Аніти Майданюк «Жадана ручка» за ку ар-кодом. Навчіться переказувати.
Оберіть відповідну квіточку. Чи сподобався вам урок? Дякую за увагу!